Вітаю вас, любі малята! Пропоную вам послухати казку про чарівну вишиванку. Жила була дівчинка Марічка. Вона дуже любила свою маму і часто допомагала їй. А ще Марічка вміла гарно вишивати. Одного разу мама захворіла. Марічці стало сумно, і вона глянула в небо та сказала: «Небо, допоможи моїй мамі, будь ласка». Тієї ночі до дівчинки прилетіла чарівна пташка. Вона сіла на віконце і проспівала: «Виший для мами сорочку з любов'ю. Вона буде чарівна і допоможе їй одужати». Марічка взяла білу сорочку і почала вишивати. Червоні квіточки, бо вона дуже любить свою маму. Чорні ниточки, щоб мама була сильною, як дуб. Сині хвильки, щоб маму завжди берегло небо. Жовте сонечко, щоб у мами був гарний настрій. Зелені листочки, щоб мама була здоровенька, як весна. Коли мама вдягнула ту сорочку, їй стало краще. Вона посміхнулася, обійняла Марічку і сказала: «Я вже здорова, донечко, дякую тобі». Того часу люди почали вишивати сорочки не тільки для краси, а щоб вони берегли тих, кого ми любимо. Дорогі діти, шануйте українську вишиту сорочку, адже вишиванка – це генетичний код української нації та її душа. Для українців вишита сорочка – це не просто одяг, це символ, який зберігає історію нашого народу, культуру та традиції. Дякую вам за увагу, дітки. До зустрічі!